Незважаючи на ті зміни, які будуть, а вони будуть, очевидно, тільки в позитивну сторону. І, власне, як і зовнішнє оцінювання, як одна із самих дієвих реформ у світі, вона буде продовжена. І тому переживати, боятися, що тестування не відбудеться, або буде відмінено, або якісь інші там фактори, не має ніякої підстави. Ми продовжуємо роботу по підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання.
З Тернопільщини на тестування вже зареєструвалося понад 4,5 тисячі майбутніх абітурієнтів. Найбільше реєструється на ЗНО з української мови і літератури, бо це випробовування обов'язково для всіх. Популярністю користуються, як і в минулі роки, математично-природничі предмети – математика, біологія і географія. Трохи менше абітурієнтів зареєструвалось на фізику та хімію. Серед гуманітарних предметів лідирують історія України та англійська мова. Найменше зареєструвалося для проходження тесту з іспанської мови – 6 вступників. Організатори ЗНО закликають абітурієнтів серйозно підійти до заповнення документів на реєстрацію.
Програма реєстрації не дозволить зробити помилки. Єдине, що можуть зробити помилки під час вже запису вручну деяких своїх персональних даних. І такі, на жаль, моменти є: забувають поставити дату, забувають поставити підпис, забувають власноручно якби затвердити копії документів. Це, зокрема, стосується документа, що засвідчує особу, паспортних даних.
Документи слід надсилати рекомендованим листом в Івано-Франківський регіональний центр оцінювання якості освіти. Після 5 березня впродовж 2 тижнів дозволять також ще вносити зміни у реєстраційні дані до 19 березня.